Та попри небезпеку, із Дніпропетровська до Донецька кілька хвилин тому вирушив 15-й гуманітарний рейс Ріната Ахметова. У вантажівках найнеобхідніші продукти харчування, зокрема й дитячі. Рейс супроводжує кореспондентка Событий Вікторія Чистюхіна. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Вікторія, тобі слово.
Так, Олександре, доброго ранку. 38 фур 15-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова цими хвилинами вирушила із Дніпропетровська до Донецька. Ми знаходимося у декількох кілометрів від Дніпропетровська. Саме таким шляхом їдуть фури сьогодні: Дніпропетровськ, Павлоград, Красноармійськ, Селідове та Курахове. Напередодні зранку фури перевірили бійці батальйону Дніпро-1. Це вже постійна перевірка. Вони оглядають вміст фур і найголовніша вимога, аби те, що написано у деклараціях, з якими їдуть водії, співпадало з найменуванням продуктів, які є у вантажівках. І результат перевірок за тим, про що ми поспілкувалися з бійцями, це те, що фури у нормальному стані, їхати можна, продукти саме ті, які написані у документах.
Все нормально. В принципе, мы не первый раз проверяем, поэтому как бы опыт уже есть, знаем, что смотреть. Соответствие груза документам, ну и чтобы не было ничего, ну, скажем, запрещенного, нежелательного к провозу. Ну, я думаю, что любая помощь в нынешней ситуации, она нужна и своевременна. Потому что война — это страшно, и страдают, конечно, в основном мирные жители.
250 тисяч продуктових наборів. Саме стільки цього разу отримують мирні мешканці Донбасу. Нагадаю, що продукти належать саме до тієї категорії населення, які найбільш цього потребують сьогодні. І це і інваліди, і пенсіонери, і всі, хто сьогодні залишився без всілякої можливості прогодувати себе та свої родини. Сьогодні, нагадаю, рейс, ми сподіваємося, вдачно перетне всі блокпости. Ми за цим спостерігаємо і вже о 15-й з детальною інформацією про те, як гуманітарний рейс проїжджав на блокпостах, ми з вами поспілкуємося о 15-й, як я вже і сказала. Олександре.
Дякую. Це була кореспондентка Событий Вікторія Чистюхіна з Дніпропетровська, звідки щойно до Донецька вирушив черговий гуманітарний рейс Ріната Ахметова.